Ви дивитесь підсумки дня на телеканалі "Конкурент TV".
На Волині п'янючий водій скоїв ДТП. Серед постраждалих восьмирічна дівчинка. На Харківщині у руках 11-річної дівчини вибухнув планшет. Іран заявив, що випробовує надзвукові крилаті ракети. Слава Україні! В ефірі підсумки дня 9 серпня. У студії працює Катерина Возняк. Далі розповім детальніше. Розпочинаємо випуск із новин Волині. І знову маємо гіркі звістки з фронту. Захищаючи Україну на війні, загинув солдат Микола Комяк. Відомо, що захисник був родом із села Лахвичі Любешівської громади. Герой загинув 5 серпня. Свій останній бій воїн прийняв на Харківщині. Полеглому захиснику був 41 рік. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття рідним та близьким загиблого воїна. Вічна слава і пам'ять захиснику. В озері на Рівненщині відпочивальники виявили тіло 43-річного чоловіка. Відомо, що це уродженець Волині, який потонув під час купання в озері. Як повідомила прес-служба Вараського райуправління ДСНС Рівненщини, нещасний випадок стався в озері поблизу села Нобель Локницької громади в одному з прикордонних сіл Рівненської області. Повідомили, що загиблим був житель села Любешів 1980 року народження. Обставини смерті чоловіка встановлюють. У Володимирському районі п'яний водій скоїв ДТП. Як повідомили у поліції, автопригода трапилася 8 серпня у селі Нова Лішня. 62-річний житель району, керуючи легковиком ВАЗ у стані сп'яніння, зіткнувся з автомобілем «Рено Трафік», який рухався по головній дорозі. За кермом «Рено» перебував 43-річний житель Нововолинська. Внаслідок автопригоди постраждали дві пасажирки «Рено Трафік» 8 та 40 років. Дитину госпіталізували. У результаті автопригоди травмувався і водій ВАЗ. Він також у лікарні. Нині триває досудове розслідування. На Волині судитимуть трьох чоловіків, які підробляли документи і незаконно переправили за кордон 132 ухилянта. Як повідомили в обласній прокуратурі, 36-річний нововолинець спільно із 25-річним і 21-річним жителями Володимира видавали ухилянтів за водіїв і вносили відомості про них до системи «Шлях». За даними слідства, чоловіки брали за свої послуги по 4 тисячі доларів США. Нині затриманих обвинувачують за двома статтями Кримінального кодексу України Йдеться про незаконне переправлення за кордон організованою злочинною групою і несанкціоноване втручання у роботу інформаційних систем. У разі доведення вини волинянам загрожує позбавлення волі на строк від 7 до 9 років. Волинь готова до опалювального сезону на 63%. Про це повідомила заступниця начальника управління житлово-комунального господарства облдержадміністрації Вікторія Тимчишина під час брифінгу. Йдеться на сайті ОДА. За її словами, підготовку до опалювального сезону планують завершити до 1 жовтня. Нині ж особливу увагу приділяють готовності об'єктів критичної інфраструктури. Зокрема, виконують планові поточні та капітальні ремонти, а також регламентні роботи. Готують резервні джерела живлення електричної енергії на випадок аварійних вимкнень, формують аварійні бригади тощо. Поруч із тим в області збільшується кількість населення, що встановлює сонячні батареї. Лише з початку 2022 року чисельність індивідуальних побутових споживачів, які встановили сонячні батареї, зросла на 21%. Що ж стосується закладів освіти області, то вони готові до опалювального сезону на майже 68%. Усі ремонтні роботи планують завершити до початку навчального року. І до загальноукраїнських новин. Трагічна ніч для Дніпропетровщини. Від вечора 8 серпня росіяни тричі обстріляли Нікопольщину. Важку артилерію спрямували на сам Нікополь та Марганецьку громаду. За інформацією Дніпропетровської ОВА, загинув 18-річний хлопець. Ще троє людей постраждали. Чоловіки 21, 35 та 44 років. У них мінно-вибухові травми та осколкові поранення. Пошкоджена церква, 5 приватних будинків, 2 господарські споруди, авто та кілька ліній електропередач. Не припиняють росіяни обстрілювати і Херсонщину. В день 9 серпня російська артилерія накрила вогнем дитсадок у Херсоні. Внаслідок обстрілу поранення отримав 75-річний слюсар. Також ворог пошкодив енергетичний об'єкт. Внаслідок атаки без світла залишилися 6 населених пунктів Білозерської громади. Цього ж дня зі ствольної артилерії окупанти обстріляли село Миколаївка Донецької області, поранивши 3 місцевих жителів. Про це Офіс Генерального прокурора повідомив у телеграмі. За даними слідства, російські загарбники атакували Миколаївку о 9:20 ранку 9 серпня. Двох постраждалих – чоловіка та жінку, ворожа атака заскочила у крамниці. Ще одна жінка перебувала у власному будинку. Усі троє дістали мінно-вибухові травми різного ступеня тяжкості. Парамедики надали постраждалим первинну допомогу на місці події, після чого доставили їх до лікарні. Також встановлено, що внаслідок влучання ворожих снарядів пошкоджень зазнали приватний будинок, господарча споруда і торговельний об'єкт. За фактом ворожого обстрілу розпочате розслідування.
Нардепу Олександру Дубінському повідомили про підозру у підробці документів для виїзду за кордон. Про це стало відомо 9 серпня. Інформацію повідомив сам нардеп у своїх соцмережах. Йдеться про виїзд за кордон під приводом лікування батька. За даними слідства, його батько виїжджав без супроводу нардепа і повернувся в Україну самостійно. Сам Дубінський, перебуваючи за кордоном, підписував офіційні документи, що може вказувати на їх підробку. Тепер нардепу загрожує до 6 років позбавлення волі. Правоохоронці провели обшуки за місцем проживання та роботи колишнього народного депутата України, колишнього заступника голови фракції забороненої партії регіонів Володимира Макієнка. За інформацією СБУ, вони перевіряють його причетність до легалізації доходів, одержаних злочинним шляхом на суму понад півмільярда гривень. Також перевіряється інформація щодо ухилення екс-нардепа від сплати податків протягом 2011-2014 років у розмірі більше ніж 63 мільйони гривень. Санкції статей передбачають покарання до 12 років ув'язнення із позбавленням права обіймати певні посади або займатися певною діяльністю на строк до 3 років та з конфіскацією майна. Зазначимо, у 2019 році у Макієнка ДБР також проводило обшуки. Тоді повідомлялося, що обшуки стосуються справи про ухилення від сплати податків при придбанні телеканалу «Прямий». Суддя Олексій Тандир замість сечі здав на аналіз воду й слину. Так він намагався сфальсифікувати експертизу, щоб та не довела стану сп'яніння в момент збиття нацгвардійця Вадима Бондаренка. Адвокат родини загиблого Віталій Сердюк розповів виданню «Бабель», що цей трюк затягнув час проведення аналізу. Він тривав понад 2 місяці. Спочатку тести показали, що у біоматеріалах немає алкоголю, але коли дослідили самі біоматеріали, то виявили воду і слину. У слині і знайшли алкоголь. Прокурор підтвердив слова адвоката про воду та слину. Він зачитав у суді висновок експертизи. Натомість адвокат Тандира Олег Юрченко у суді заявив, що ознайомився з результатами експертизи на алкоголь і каже, що ані в крові, ані у сечі алкоголю не знайшли. Суд у підсумку вирішив залишити Тандира у СІЗО до 26 серпня. Верховна Рада України ухвалила у другому читанні та у цілому законопроект номер 5431 про посилення ролі Антимонопольного комітету України. Його підтримали 258 народних депутатів. Про це повідомив нардеп Ярослав Железняк. Відомо, що законопроект внесли до парламенту ще у квітні 2021 року.
Він має наблизити українське законодавство про конкуренцію до європейського. Поки що депутати запустили тільки першу частину антимонопольної реформи, яка розширює та вдосконалює повноваження АМКУ. Наприклад, тепер він зможе проводити обшуки та вилучати документи. Переходимо до загальносвітових новин. Латвія стала ще однією державою, яка приєдналась до декларації G7 на підтримку України, а саме до гарантій безпеки, представлених на саміті НАТО. Прем'єр-міністр країни написав у Твіттері, що Рига гарантує довготривалу підтримку Україні у війні проти агресора і очікує на створення спеціального міжнародного трибуналу. Разом з нашими партнерами ми будемо підтримувати Україну у її боротьбі проти російської агресії стільки, скільки буде потрібно, йдеться у повідомленні. Іран заявив, що отримав технологію для створення надзвукової крилатої ракети. Наразі вона нібито перебуває на стадії випробувань. Про це повідомили іранські інформаційні агентства. Ця ракета, яка є новим поколінням крилатих ракет іранського виробництва, зараз проходить випробування і стане новою віхою у оборонній могутності Ірану, заявило іранське медіа. Зазначимо, гіперзвукова зброя – це зброя, яка здатна розвивати швидкість понад 5 махів, тобто понад 6 тисяч кілометрів за годину. В Ірані кажуть, що швидкість їхньої ракети нібито у 15 разів перевищує швидкість звуку. І на завершення у Московській області на Росії стався потужний вибух. Зазначають, що у повітря злетів Загорський оптико-механічний завод у Сергієвому Посаді. Хмару від вибуху було видно за десятки кілометрів. У сусідніх будинках повибивало навіть вікна. Кількість постраждалих росіян внаслідок вибуху на складі з піротехнікою сягає більше 40 осіб. Під завалами все ще можуть бути люди. На місці працювали 23 машини швидкої допомоги. За інформацією кремлівських ЗМІ, дороги поряд із заводом перекриті для руху автомобілів. Також на заводі після вибуху оголошено тотальну евакуацію. За офіційною версією, вибух стався через людський фактор і недотримання техніки безпеки. Все сталося в ангарі площею 1500 квадратних метрів, який використовували нібито як склад із піротехнікою. Він зруйнований повністю. Також додатково повідомили, що на заводі виробляли, зокрема, оптичні приціли, тепловізори та головки самонаведення ракет, біноклі та прилади нічного бачення. Тим часом місцеві пабліки діляться кадрами снаряду, який знайшли на території заводу.
На цьому ми завершуємо наш випуск новин. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте 068 045 1004 або ж 050 782 40 11. Також обов'язково телефонуйте за цими номерами, якщо у вас виникли проблеми з трансляцією телеканалу "Конкурент TV". Підписуйтесь на наші соцмережі, дивіться оперативні новини у нашому YouTube-каналі та не пропускайте головного. Для вас у студії працювала Катерина Возняк. На все добре і побачимось!